У кожної сироти чи вихованця інтернату своя історія. Когось батьки вигнали з власного будинку, хтось народився в неблагополучній сім'ї і не мав повноцінного дому ніколи. Є й такі, що через трагедію залишились без найближчих людей. Альвіна Ганзій стала сиротою 13, але велике бажання мати сім'ю та не потрапити до інтернату надихало її вірити в себе.
До досягнення свого 18-літнього віку в мене так склалася доля, що змінилося три опікуни. Але я ніколи не розглядала варіанта того, щоб піти там до дитячого будинку, оскільки в мене завжди була така думка, що виховання у сім'ї – це найкраще, що може бути.
Ще одна проблема спіткала дівчину після смерті опікуна. У 17 років перед нею постала загроза опинитись без даху над головою.
Коли помер мій опікун, вийшло так, що мені в спадок <laughs> залишився кредит 15 тисяч. Ну, звичайно, що я в свої 17 років я його не могла сама погасити, тому звернулася в центр соціальних служб, де мені, напевно, місяця не пройшло, коли вони мені змогли знайти спонсора, який мені закрив цей кредит в розмірі 15 тисяч гривень, і це житло збереглося за мною, і зараз я в ньому проживаю.
Насправді, таких історій безліч. Діти не знають, до кого звернутись за допомогою. Багатьом з них руку підтримки простягають працівники соціальних служб.
Міський центр соціальних служб здійснює соціальну роботу як з дітьми-сиротами, які виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, так і з учнями інтернатних закладів, які розташовані на території Сміли, так і з учнями Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, які займаються професійною підготовкою саме такої категорії дітей. І наше місто для нас особлива робота з тим, що професійну підготовку в нашому центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів здобувають діти-сироти із всієї Черкаської області.
Любій людині зараз важко знайти житло, купити його, влаштуватися на роботу. А для дитини, молодої людини, яка не має таких навичок, це ще важче. Тому перший, хто може прийти на допомогу їм, це спеціалісти центрів соціальних служб. Частково вирішити проблему житла допомагає соціальний гуртожиток, який розпочав діяльність у місті Сміла минулому році.
Гуртожиток для сиріт, які вже досягли повноліття і полишають інтернати або прийомні родини, відкрили в Смілі. Кошти на цей проект віднайшли в бюджеті депутати обласної ради. Сьогодні тут проживає 14 осіб із усієї Черкащини. Анна – одна з них. Незабаром вона народить дитину і вже зараз мріє, як вони будуть жити з чоловіком і малечею в Черкасах.
Я живу тут вже півгода. Мені дуже, дуже подобається.
А що подобається саме?
Ну, колектив, як ставляться до мене. Друзі мої хорошо ставляться, допомагають мені.
Ну, я вже скоро сюди вибуваю.
Вот выходят они все-таки, дети, все равно. Они не умеют ничего делать, в принципе. Не умеют есть варить, не умеют гладить, не умеют стирать. Но очень приходится с ними заниматься и постоянно показывать.
Допомагають, учать їсти варити, допомагають, як влаштуватись на роботу, з фінансами, як розпорядитися ними. Я вмію готувати суп, борщ, там, крупи вмію варити, вареники вмію.
Прагне до самостійності Андрій. Хлопець має в селі бабусю, але жити з нею не хоче. Вважає, що в місті зможе здобути вищу освіту і знайти роботу до душі.
Я до цього жив в прийомній сім'ї. Прийомна сім'я нормально, все хорошо було. Потім мені исполнилось 18, і я вирішив перейти на самостоятельну жизнь і знайшов цей гуртожиток. У мене тут поки є учоба буде в Черкасах, все те, робота, може, знайду якусь получше, нормальну. Там перспектив у селі ніяких почти немає.
Соціальних гуртожитків на Черкащині бракує, але всі повнолітні сироти при бажанні можуть скористатися правом на безкоштовне проживання там.
Сюда по направлению социальных служб, то есть дети-сироты или дети, позбавленные батьківського піклування, у которых немає житла, по направлению Центру социальных служб города, по направлению органов местной власти, сюда направляются дети и здесь проживаются.
З 18 до 23 років або ж протягом 3 років в такий період дозволено проживати в гуртожитку. Його мешканці не сплачують за комунальні послуги, про це потурбувалась держава. Згідно із правилами, встановленими в гуртожитку, усі повинні підтримувати чистоту у власних кімнатах, чергувати на кухні, прибирати на подвір'ї.
Є найбільш незахищені люди, які виховуються у державних закладах і якими опікується держава. Якраз для таких дітей і для дітей, які вже досягають повноліття, виходять в доросле життя, і найбільше потрібна допомога.
Кожна людина – особистість, незалежно від її місця народження, соціального статусу, матеріальних статків. Діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, не повинні бути чужинцями в суспільстві, вигнанцями з власної долі. І навіть ставши повнолітніми, вони абсолютно природно прагнуть відчувати хоч невеличку дещицю турботи, піклування про себе.
Отже,